Гарячі загрози в холодну пору року. В осінньо-зимовий період зростає ймовірність виникнення пожеж, адже люди використовують у своїх домівках додаткові обігрівачі, які часто недостатньо якісні. В особливій групі ризику соціально незахищені та неблагополучні верстви населення, котрі полюбляють нехтувати правилами техніки безпеки.
Пожежі в житловому секторі – це є сімдесят відсотків цих пожеж, які стаються на території нашої області. І з цих сімдесяти відсотків пожеж ще приблизно сорок вісім — п'ятдесят відсотків це стаються пожежі іменно в оселях неблагонадійних, соціально незахищених верств населення. Це є багатодітні, це є інваліди, перестарілі, одинокі і особи, які ведуть, скажімо, аморальний спосіб життя.
Аби зменшити кількість трагедій, рятувальники об'єднали зусилля із працівниками соціальної сфери. Особливий акцент роблять на профілактиці пожеж в інтернатних закладах, реабілітаційних центрах, а також у кризових сім'ях. Фахівці пройдуть спеціальне навчання, а згодом проводитимуть консультації щодо пожежної безпеки серед населення.
В першу чергу поновити знання, знати, як правильно обстежити приміщення, які надати консультації і які можна вжити ще заходи в даний час. Необхідно знати нашим керівникам. Такі навчання вже в форматах трошки інших будуть проведені в районах. І я думаю, що вони будуть корисні для того, щоб забезпечити, ну, необхідну профілактику для недопущення виникнення пожеж.
Рятувальники зі свого боку заявляють про стовідсоткову готовність до зими, тож на будь-які надзвичайні ситуації реагуватимуть відповідно.